Які ваші прогнози щодо ринку нерухомості на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Я не можу сказати точні прогнози на сто відсотків, бо потрібно розуміти умови, в яких ми живемо, тому важко на сто відсотків прогнозувати. Но я розумію бачення і знаю бачення більшості забудовників в Житомирі, якщо ми говоримо конкретно за Житомир, близько десяти об'єктів, десяти житлових комплексів, які зараз мають розпочати там будівництво на весну, до літа, тобто це центральні райони, Корбутівка, Польова, має бути ряд нових житлових комплексів, можливо, навіть у двадцять п'ятому році планують більше, ніж за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий разом взяті. Якщо кількість клієнтів буде така ж сама, як була в двадцять третьому році, якщо ця тенденція буде йти навіть на збільшення, то кількість об'єктів, кількість нової інфраструктури, яка буде збудована, вона повинна бути більша. Через те, що це змінює обличчя міста, дає кількість робочих місць, кількість податків. Житомиру це точно в плюс, якщо ці всі об'єкти будуть побудовані.